Хочу розповісти про цікаве риболовне місце. Поруч з будинком можна спустити лодку. Є спуск. Доброго дня, це трохи грибів знайшли, да?
Ага.
А десь на, на острові десь?
Тут пятнадцать прошелся, три вот таких.
Сьогоднішню рибалку я почну з невеликої історії. До воблерів я дійшов не зразу. Мабуть, пройшло п'ятнадцять років такої вже осознаної рибалки, поки я взяв великі воблери в руки і почав ловити нормальну рибу. Хочу закрити о, сезон воблерів цих китайських за шістдесят гривень. До речі, півроку тому назад вони коштували п'ятдесят. Тобто на той алішки, грубо говоря, воблери подорожали на десять-п'ятнадцять гривень за ці останні півроку. Перша щучка невелика. Але я тут був останній раз, мабуть, років вісім-десять. Це ці місця, ці місця, які я на каналі показував. Голосіївський район, туди нижче до Дніпра, туди в сторону Кончі, Заспи, напроти бази Динамо Київ. Ну тут такі красота, вообще тут красота, тут заливи. Ну риба є на сьогоднішній день, вода вже похолодала. сто тридцяточка, ну там сто двадцять п'ятий його указують як сімнадцять грам. Типа копія на орбіт. Ну, перша щучка. Відпускаємо. Невелика, мабуть, така, скільки там грамів п'ятсот шістсот. Випробував подсаку. Теж на Алі купляв. Недорога, дешева, двісті п'ятдесят гривень. Все, щучка пішла. Друга щучка на цей воблер. Бачите, який сто, сто тридцять, сто двадцять п'ятка і щука трошки більше, ніж сам воблер. Немає якоря, носить, тобто проводка сьогодні у мене не твіч, а реально таке, бистра проводка з подтвічингом. Ну, тим паче на мілководі, бачите, це ось друга, буквально після першої, оце в цьому заліві через п'ять хвилин. Третя, хлопці. <laughs> Ще був один сход. Короче, блін, знайшов класний маленький залівчик. Тут вона, ну, на, на глибині, наверное, сорок-п'ятдесят сантиметрів. Сьогодні дуже сильний вітер. Таке, навіть дощик накрапав. Ну, як бачите, невеликий, але є третя. Пішла. Ось така тут красота. Там основний залів.
Ось, а це я це в цьому заліві вже, мабуть, годину. Але не зря я сюди не їду, бо поки я сюди дійшов на лодці, о, он згуляла. І я ніде не бачив, щоб щука гуляла. В спінінгістів питав по нулям. А сюди зайшов, побачив, що тут хоч якесь є движення, тому я й став тут рибачить. Проводку я роблю, не виходить у мене твіч, бо мене зносить постійно. Я отак от запливаю в такі камиші. Тут вітром мене хоча б не несе. Ну і питаюсь робити типу твіч. І постійно, буває, постійно кручу, до речі, от на цей воблер. А в мене вже працює ще одна проводка. Кручу катушку, трошки поддергую, або равномірка. Теж є клювання. Ну, на твіч у мене більше. Ну, може, це так, як я вірю. Хто е, вже має більший опит, так як я спінінгую десь, ну, вже полтора-дву другий рік, то пишіть в коментарях. Ну, таке прекрасне місце. Глибина тут не більше метру. От, як знайдете місце, я рибачив туди, де тополя, туди, де камиш, там маленькі є проходи на вузькі заліви. От там я знайшов щуку. Тут в кувшинках жодної покльовки. Да і взагалі вітрюган сьогодні сильний. Я не бачу, щоб вона навіть тут і гуляла. Тут не мілка, не біла не гуляє, не хижак. Це досить гарне щуче місце. Воно було щуче місце. Ще хочу з цього боку, вже сонце сідає. Я сьогодні приїхав взагалі на вечірній кльов. Е, хочу тут трошки обкидати. А потім хочу пройти туди далі. Там є перекат, де можна перейти цей залів. Зараз я десь знаходжусь напроти Динамо Київ, якщо дивитися паралельно трасі. Бази Динамо Київ, от на цих залівах. А з того боку там Дніпро. Широке, широке, основна течія річки Дніпро. А це заливи.
Плямкають карасі чи краснопер. Ось трішки обкидав. Ще один щупак. Невеликий. Отут він взявся. Не взяв я сьогодні зовсім ніякого кріплення. Тому вибачайте, так, просто отчет з рибалки. Ось, четвертий. Четвертий щупачок пішов. Тут раніше був якби переход, можна було перейти цей залів. А зараз бачите, як тут все заросло. Хто любить на мікроджиг, сюди можна добратися ось по березі. До речі, я бачив там багато лагерів. Люди поставили палатки, навіть ще є люди з палатками тут стоять. Сюди можна пройти через ці чигирі. Хлопці переживали, знайомі, що я тут розкрив місця, розказав, що вже риби не буде, мусора, сміття. Я вам скажу, що навіть ніхто й не протоптав тропінку. Воно видно на березі між кущами. Ну трошки наче є. Але дивіться, по воді зовсім не видно, що тут, тут хтось пробирається. Бачите, ось о камиш. Немає тут тропінки туди до дерев. Немає, ніхто не ходить сюди. Странно. В цілому, що скажу, з ультралайтом тут можна задоволення отримати, як завжди. Красноперка тут її немерено, прям я її бачу, чую. Звісно, все затягнуло рязкою. Все заростає, ніхто не чистить. Хлопці, дождався, кілушку взяв, йолки-палки, уже, уже сіріє, вже пора додому їхати. А я взяв і просто, просто з середини вообще, це ж надо було. Просто думаю, вона там грала щось посередині, отак от заліва. Думаю, дай-ка докину. Ти диви, от это лапать. Така, бачите, непогана щучка. Красунька. А, взялась вона на цей воблер китайський сто двадцять п'ятку. Практично сразу после падения. Уже достатньо вечеріє. До отого котеджа ще, мабуть, гребти хвилин тридцять. Але у мене пішов адреналін і я хочу ще тут покидати. Ну, для цих місць це не трофей, але на сьогоднішній день це п'ята щучка. Було ще гарне клювання, промахнулась. Ну, ударила, ну, видимо, промазала, сразу зійшла. Ну і ще було десь три-чотири клювання. Полюбив я воблери, великі воблери. А, уже з часом.